В Івано-Франківську за жебрацтво з використанням дитини правоохоронці затримали мешканку Закарпатської області. Жінка просила у перехожих грошей поблизу центрального універмагу. До цієї справи вона залучала восьмирічного хлопчика. Як виявилося, незаконним заробітком закарпатка займалася не вперше.
Ця мешканка неодноразово вже була у Франківську на зауваження працівників міліції, які з нею проводили бесіду, вона позитивно, як кажуть, реагувала, обіцяючи більше не жебракувати. Ну, як з'ясувалося, це вже випадок третій раз. Проти неї будуть складати протокол, порушувати кримінальну справу за використання дитини в цілях наживи. Як на це подивиться прокуратура, в подальшому суд, ми вже будемо бачити.
Наразі хлопчик перебуває в Івано-Франківському притулку для дітей. Там його вже оглянули лікарі. Тепер долю дитини та її матері вирішуватимуть соціальні служби.
Дитина поступила здорова, чиста. Ну, відносно його розвитку ми ще не можемо нічого сказати, тому що з ним повинен працювати психолог, вихователі. Дитина тільки добу, як вона в нас знаходиться. Ми сьогодні повідомили службу у справах дітей Рахівської райдержадміністрації про те, що та дитина знаходиться в нас, і подальшу долю цієї дитини буде вирішувати Рахівська служба у справах дітей.
Востаннє факт жебракування з дитиною в Івано-Франківську зафіксовано ще два роки тому. Тоді незаконним заробітком займалася також мешканка Закарпатської області.